Обвести лекало кравецьким милом та додати припуски за допомогою сантиметрової стрічки. Викроїти по конструктивній лінії за допомогою ножиць. Довжина клеєвої прокладки дорівнює довжині входу в кишеню, ширина дорівнює ширині припуска. Викроїти клеєву прокладку за допомогою ножиць. Клеєву прокладку продублювати з виворітньої сторони по верхньому краю кишені за допомогою праски. Скласти першу частину мішковини з передніми половинками штанів, лицевими сторонами до середини. Для зручності сколоти кравецькими булавками. Приметати на відстані від зрізу 1 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі булавки з тканини. Пришити частини мішковини на передні половинки штанів на відстані від зрізу 1 см. Розрізати нитки ножицями через 3-4 см та видалити за допомогою кілка. Припрасувати припуски шва пришивання частин мішковини до передніх половинок штанів з обох сторін за допомогою праски. Відігнути припуски шва пришивання частин мішковини до передніх половинок штанів в сторону мішковини кишені. Припрасувати з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. Настрочити припуски шва пришивання частин мішковини до передніх половинок штанів зі сторони мішковини кишені. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Скласти частину мішковини та передню половинку штанів виворітніми сторонами до середини. Виправити шов верхньому краю кишені та виметити, залишити кант зі сторони мішковини 0,1 см. Скласти лицевими сторонами до середини частини мішковини кишені. Порівняти зрізи. Для зручності сколоти кравецькими булавками. Зметати на відстані від зрізу 1 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Наметати на відстані від згину 0,2-0,3 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі булавки з тканини. Зшити частини мішковини кишені на відстані від зрізу 1 см. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Розрізати ножицями тимчасову нитку через 3-4 см і видалити за допомогою кілка. Припрасувати шов зшивання частин мішковини кишені з обох сторін за допомогою праски. Обметати припуски шва зшивання частин мішковини та бічні зрізи кишені з лицевої сторони. Припрасувати кишеню в готовому вигляді за допомогою праски.